Ми довго шукали, де ж можна впіймати президента нового феномену, щоб узяти інтерв'ю або бодай передати запит. Спочатку спробували набрати телефоном.
Абонент розмовляє, і поки ви чекаєте, перемога стає ще ближчою.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Тоді ще зачекаємо.
Враховуючи, що ми чекали на пана Совдаренка під будівлею його нової бази, гріх було не постукати в її двері.
Добрий день, ми журналісти «Стоп корупції», Роман Васильовича шукаємо. Ми так розуміємо, він сьогодні не тут. Чи він є?
Ну, тут точно немає.
А взагалі, де його можна шукати? Хочемо йому запит передати, щоб вас не турбувати. Чи можна вам залишити?
Ну, є ж юридична адреса, напевно, куди можна передати. Ну,
А якщо ми вам його залишимо, він тут його отримає?
я з ним контакту не маю.
У нього тут кабінету немає, чи він тут не буває?
Ні, немає, немає. Немає.
Дякуємо.
Тут кабінету точно немає.
Вітаємо з перемогою, дякуємо. На все добре.
Дякую.
Та варто нам було від'їхати кілька кілометрів у бік Києва, як несподівано пан Совдаренко сам зателефонував. Він визнав, що це саме його ми заснімкували біля котеджу, який фігурує в заставі молодшого